Українська народна казочка "Вовк, вівця і лисичка". Була старенька вівця та й лишилася далеко ззаду від отари. А вовк піймав її та й тягне. А лисичка напроти та й каже до вівці: "Ви куди, кумо Параско?" А вівця каже: "Каже кум Равло, що кожух його хоче зняти з мене кожух. А ви, каже, відки знаєте, куме Равле, що це ваш кожух? Знаю. А як знаєте, то генде є присяга. Ідіть та й присягніть, що то ваш кожух. А там стояв капкан на вовка. Лисичка привела вовка до того капкана та й каже: "Ану, кладіть гезди хвостик та й будете присягати". Він лиш поклав там хвіст, а його й піймало. А лисичка каже до вівці: "А ви чого стоїте, кумо Параско? Ідіть за вівцями і тримайтеся овець. Більше ніколи не лишайтеся ззаду". Та й вівця пішла за вівцями, лисичка пішла в свою дорогу, а вовк зостався в капкані.